Напередодні ввечері внаслідок обстрілу російських окупантів селища Північне Бахмутського району зайнялася пожежа у приватному секторі. Один місцевий житель отримав поранення. Рятувальники надали йому першу медичну допомогу та відвезли до лікарні. Зранку росіяни обстріляли Краматорськ. Ракету випустили по фаховому коледжу технологій і дизайну. Зруйновано частину будівлі, на подвір'ї гори з цегли. В іншій частині корпусу вибиті двері, вікна, всередині розбиті кабінети. За попередньою інформацією, поранених та загиблих там немає.
Російські окупанти знищили на Донеччині ще два навчальних заклади. Наслідки ударів фіксує поліція. За добу ворог 24 рази обстріляв мирне населення, є вбиті та поранені. Зруйновано та пошкоджено житлові будинки, коледж, машинобудівну академію. Росіяни били по 16 населених пунктах.
Російська армія обстрілювала житлові сектори Донеччини з авіації, ракетних систем залпового вогню, артилерії, танків. Поліцією відкрито кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». У Слов'янську роздають гуманітарну допомогу місцевим жителям від державного проєкту «Співдія». З 25 липня продуктові набори отримали 1350 людей. Керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях застерігає, у місті з'явились нові шахрайські схеми.
Не треба звертатися до різноманітних шахраїв, які пропонують привезти вам дрова по дуже гарній ціні, а потім, не зробивши це, розповідають, що влада не пускає фури з дровами в місто, забороняє їм сюди приїжджати. Це шахраї, ще раз кажу. Треба чекати відповіді від влади, різні варіанти постачання твердопаливного там для обігріва топлива в місто зараз прорабатуються, і все буде навинено населенню.
За добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій 19 пожежними машинами доставили технічну воду жителям Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.